Невже це сталося? Україна за крок від отримання далекобійних ракет. Що це означає та як вплине на перебіг війни, давайте зараз розбиратися. Тож, уряд Німеччини найближчим часом оголосить про постачання крилатих ракет «Таурус» в Україну. Наразі Берлін працює над вирішенням питання зі США. Про таке пише видання T-Online, бо за інформацією з партійних кіл уряду, В П С Німеччини також дали зелене світло на постачання ракет. Минулого тижня відомство канцлера отримало від Міністерства оборони презентацію, в якій коротко викладалися найважливіші факти про Таурус, наявність у Бундесвері, ризики, ефективність зброї. І це не просто подія, це важливий аспект, який свідчить про те, що Україна може отримати не тільки німецькі крилаті ракети. Що ще? Німецькі ракети «Атакамс». Як підтвердили виданню кілька соціал-демократів, узгоджений підхід, особливо зі США, є необхідною умовою для того, щоб канцлер Німеччини Олаф Шольц погодився на постачання нових систем озброєнь для України. Водночас повітряні сили висловили сподівання, що Німеччина передасть Збройним силам України ракети «Таурус». Ми сподіваємось, що ракети «Таурус» скоро прибудуть, йдеться в повідомленні у Твіттер. Я ж нагадаю, що з ракетами «Таурус» відбувалась ціла епопея. Кілька місяців тому один із депутатів Бундестагу закликав передати Україні далекобійні ракети. Пізніше в ЗМІ з'явилася інформація, що Київ офіційно запросив у Берліна поставки таких ракет. Проте влада Німеччини не зважилась на передачу. Нещодавно німецькі журналісти писали, що у німецькому уряді та парламенті зростає підтримка передачі озброєння Україні. У той же час міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що передача Україні далекобійних ракет «Таурус» не є пріоритетом для Німеччини, оскільки в цьому нібито немає проблеми. Але у чому ж тоді перевага цього типу ракет? Авіаційну ракету «Таурус» називають аналогом британських Storm Shadow та французьких «Скальп», які вже перебувають на озброєнні Зе Ес У. Проте німецька сторона і каже, що німецькі ракети мають значно більшу дальність – до п'ятисот кілометрів. Це дозволить завдавати ударів по військовій інфраструктурі в глибокому тилу захоплених російськими військами територій. Радіус ураження «Таурус» охоплює всі окуповані території, включаючи Крим. Високоточна ракета класу «Повітря-Земля», розроблена компанією Taurus System, вперше була представлена у дві тисячі п'ятому році. Ці ракети є на озброєнні Німеччини, Іспанії, Швеції. Експортна версія ракети виготовлялася для Південної Кореї. Прихильники передачі «Таурус» для Зе Ес У в Німеччині кажуть, що за допомогою німецьких крилатих ракет українські війська матимуть змогу подолати мінні поля, встановлені росіянами, та відвоювати територію. Відомо, що Бундесвер на озброєнні має шістсот систем «Таурус», з яких сто п'ятдесят придатні для застосування. Друзі, як вважаєте ви, чи допоможуть німецькі далекобійні ракети змінити хід боїв? А якщо разом із американськими атакамсами? Чекаю ваші версії в коментарях.